шістдесят відсотків довоєнного населення міста виїхало.
Угу.
Населення міста зараз має ту саму чисельність, що і в двадцять першому році.
Угу.
Декілька сусідніх сіл теж знаю, де і голова, і начальник військової адміністрації, мої там друзі. От, то з одного виїхало двадцять, ну, може тридцять відсотків, з іншого сімдесят.
Угу.
От, але в цілому закономірність така: чим більше населений пункт, тим більше виїжджають. В містах люди більше соціально мобільні і територіально мобільні. От, чим менше населений пункт, тим менше виїжджають. Тим більше в менших селах більше прив'язаність до землі, більший страх виїзду і менше ресурсів для виїзду.
Угу. Ну, звісно.
От, а, люба держава наша не робить, не робила і не робить від слова зовсім для того, щоб допомогти людям виїхати. Є різниця в виїзді, але ну, в середньому можна сказати, що коли п'ятдесят плюс-мінус відсотків населення виїхало.